Відносяться до нас як до обслуговуючого персоналу.
Треба їхати в лікарню, а вони: от везіть мене в оцю саме, яку я хочу.
На прильоти ні, а під час прильотів так.
Вони першими приїжджають на виклик, коли рахунок іде на хвилини. Сьогодні ми разом з парамедиками і водієм екстреної медичної допомоги вирушаємо на чергування, аби побачити їхню роботу зсередини. До Дня медика розкажемо вам, як працюють ті, хто щодня рятує життя. У цій бригаді не просто досвідчені медики, вони з медичних династій. Галина працює на швидкій вже тридцять п'ять років. До неї була її мама, а ще раніше бабуся. Анастасія з нового покоління, але теж із родини, де медицину обирають серцем. У бригаді вона з дві тисячі двадцять першого року. Сергій – водій, каже, що на цій роботі головне швидкість, холодна голова і бажано міцні нерви.
Я працюю вже чотири роки і два місяці. Я якраз застала час ковіду, бойових дій, ну і зараз. Взагалі мені подобається моя робота. Я мріяла завжди тут робити. Починається все з перезмінки, коли ми здаємо зміну цій бригаді, яка заступає. Ми її приймаємо, дивимося апаратуру, машину, сумку з медикаментами. І потім вже їдемо на виклики. Виклики кожен день різні, <laughs> кожну зміну. Але зараз багато непрофільних викликів. Люди не розуміють, для чого потрібна швидка. І буває, ми приїжджаємо, вони викликають швидку на щось таке, ну, не знаю, ну, на щось гостре, а приїжджаєш, а по факту там просто болить уже півроку нога, вколіть знеболююче.
Прибуваючи на виклик, іноді а, дідусь запам'ятався, от такий, можна сказати, типовий виклик, коли а, родичі з претензіями до швидкої допомоги, а, дідусь помирав, а, біля йому десь було вісімдесят років, і при нас сталася зупинка серця. А, підключаючи апаратуру, за цей час бабуся кричала, що вона тут підключає апаратуру, делайте укол в серце, делайте укол в серце. Це типічне відношення до медиків, що ми щось робимо не так, як вони собі, вони от керують, я повинна зробити їм ін'єкцію чи пацієнту. Коли ми її дідуся повернули до життя, враховуючи, не робили укол в серце, але підключили апаратуру і зробили все необхідне, щоб дідусь ожив, то бабуся вибачалася перед нами і ще намагалася нам, нас пригостити шоколадками.
Викликали на вагітність пологи. Було дуже багато в той день викликів і були затримки. Там по часу чекали люди, по тридцять хвилин. І нам дали оцей виклик. Вони вже стояли під домом, оце ось вагітний чоловік. Ми ж приїжджаємо, оглянули вагітну там ета. Кажемо, ну, веземо в пологовий, добре. І чоловік такий, а я за вами слідом машиною поїду.
Ввечері а так само поліція викликає побиття, а кровотеча обличчя, обличчя, щось там звучало з обличчя. Ми під'їжджаємо, фарами підсвічуємо, дійсно стоїть чоловік із поліції і обличчя все в крові. А, тому ну, з того часу, може не з того і раніше, я маю завжди воду з собою, <laughs> пляшку води, тому що ми цього пацієнта в стані алкогольного сп'яніння умили, а він був ціленький абсолютно. Ну, там по носу получив, трошки носова кровотеча була, коли ми це обличчя помили, і тоді водій каже мені так, оказується, скора должна була воду привезти, щоб умити пацієнта. Я говорю, ну, такий випадок абсурдний, отак. Дуже багато викликів, вони знаходять привід все-таки диспетчеру дозвонитися, і виклик уже надходить як температура сорок. І ми приїжджаємо по факту, то вона там і тридцять сім, і тридцять вісім, тому що з першого, як приходимо і звучить як слово температура декілька днів, ми говоримо, ставте градусник при нас. Ми не віримо тим показникам і тим словам наших хворих, тому що всі, як казав Хаус, брешуть. І переміряємо температуру, і мусимо частково робити роботу сімейного педіатра або сімейного лікаря, пояснюючи, які дозіровки має приймати ліків пацієнт або дитина. Для матері пояснюємо, як має діяти людина.
Кожна зміна виїжджає на десятки викликів. Іноді ситуація критична, а іноді пацієнти з температурою тридцять сім змінюються пацієнтами після вживання алкоголю та скаргами на болі в серці.
Маємо виклик їхати на проблеми з серцем, скарга на біль в серці, вживав алкоголь. Чоловік викликає сам собі.
Симптоми тривожні. Такі можуть бути і при стенокардії, і при гіпертонічному кризі, і навіть при інфаркті. Тому бригада мусить реагувати, адже невідомо, що криється за такими скаргами. Починає огляд. Чоловік скаржиться на сильне серцебиття і поколювання в грудях, що тривають уже дві години. До приїзду швидкої він не приймав ліки і нічого не вживав. Лікарі починають огляд, перевіряють сатурацію дев'яносто вісім, стетоскопом слухають серце, запитують, чи снідав він сьогодні. Чоловік підтверджує. Вимірюють тиск сто шістдесят на сто, тоді як зазвичай у нього сто двадцять на шістдесят. Медики ухвалюють рішення зробити кардіограму. Пульс сто шість, кардіограма це підтверджує. Пацієнт каже, що відчуває дуже сильний стукіт серця. Такого раніше не було, тому й занепокоївся і викликав швидку. Пані Галина дає рекомендації.
Під язик.
Таблеточку розжуйте.
Ручками своїми.
Беріть. Розжуйте, порошок під язик. Розжуйте, так, вона скорше подіє. Порошок під язик. Зап'єте водичкою, ви розсмокчеться.
Наразі треба пити багато рідини, водичку Рео можна купити, можете лимон видавити на літру води, цю водичку попивати. Це токсична дія алкоголю на організм, плюс жара так діє. Дома побути, може хтось є, що поруч з вами дві години побули, і все, наразі все. Загрозливого стану вашому життю немає.
Вже після надання допомоги чоловік зізнається, приїхав з зони бойових дій. Стреси, постійні обстріли та вчорашнє застілля далося взнаки. Медики кивають, розуміють не з чуток, що таке обстріли поруч.
Під час бойових дій було багато викликів, вони наразі були важкі. Пам'ятаю, різні, пам'ятаю, як виїжджали на Боженка, коли потрапила ракета в приватний будинок і госпіталізували дівчину з пораненням шиї. Пам'ятаю, як виїжджали на Доценка, зараз Соборності, до магазину «Союз», коли дуже багато людей постраждало, коли були великі крики, а люди не могли дозвонитися, не було зв'язку, тільки по рації могли дозвонитися. Ми забирали звідти людей, поранених. Пам'ятаю, як їхали на Подусівку, де е, обстрілювали касетними снарядами військових. І ми їхали, і тільки дякуючи нашим водіям, медичним технікам, які тоді мали, ем, мали таку вправність об'їжджати ті ями, ті блокпости шаленою швидкістю з відкритими вікнами, тому що сирени не працювали, не було ніякого зв'язку, ми тільки їхали і відчували звуки. Якщо щось летить, то мусили чи скорше їхати, чи зупинятися і ховатися.
Неслись на виклик, коли були бойові дії. Рядом зірвався снаряд, ж машина чуть не підскочила. Але їхали далі.
Це де було?
Це було на Старій Подусовці. Треба було перевезти пораненого чоловіка з вулиці Пірогова на другу міську лікарню. Це був військовий.
Дали виклик у Рівнопілля, там рани вогнепальні. Ми якраз доїхали до блокпоста, там, де оце на Халявин, но нас не пропустили далі, бо сказали, що там обстріли, і його вивезли до нас. Там чоловік двадцять три роки йому начебто. Після двадцять четвертого тоді вже почались активні бойові дії, і ми їздили взагалі тільки на ліквідації ракетних обстрілів. Була і на Подусівці, як її бомбили, і в Киянці. Дуже було страшно. Я навіть не знала, чи я повернусь додому в ці моменти, але все добре, я тут.
Виклики Поступали якось зранку, коли люди могли дозвонитися на швидку, і викликали до діточок, які там ховалися на масивному великому підприємстві в підвалі, і там було багато людей і діточок, які вже тривало там ховалися. Діточки були бліді, з-за того, що вони не виходили на сонце, там стояла така вологість і такий грибок, там панував грибок в тому підвалі, і ми мусили надавати допомогу, давати якісь поради, підбирати ліки цим діткам, щоб вони там як менше хворіли.
Одного разу ми приїхали, давали також вогнепальні поранення на льотній, на вулиці. Там чоловік, якраз був тоді приліт, і якраз нам після цього дали виклик. Е, у нього була артеріальна кровотеча з ноги, і там щось е, осколкові уламки на руках, на спині. Важкі хворі, але ну, також врятували, довезли до лікарні. Я потім запитувала, що все добре з ним.
Приїхали на виклик, де попали касетні ракети, і один був поранений в голову, а інший військовий, теж запам'ятала, він сам був на той час із Сумщини і захищав наш Чернігів з, з пораненням в стегно. Був накладений турнікет, ми його ще знеболювали, і ці військові нам теж кричали, що скоріше, скорше, скорше, ховайтеся, виходьте з машини, тому що знову може бути попадання. Важко було, було страшно, але страх – це не вада, <laughs> вада бути слабкою. Все рівно страшно, але робили свою роботу.
Мені подобається саме це рятувати людей. Тим паче, е, у нас під час бойових дій не так багато робило на роботі. Якщо я розуміла, що я ще виїду, то мінус дві руки, <laughs> дві ноги. Тому там вже було без варіантів.
І таких історій сотні. Люди тримаються за поклик не заради грошей, а тому, що інакше не можуть. Та з кожним місяцем це стає дедалі важче.
Лишилася, тому що, ну, дійсно я це вмію, мені це подобається робити, але на протязі тридцяти п'яти років все-таки мала завжди е, якусь ще роботу е, додаткову, щоб вижити.
Ви працюєте доба через три, правильно?
Так,
Це скільки виходить в місяць?
сім діб в місяць. За цей графік зарплату маємо одинадцять тисяч, на працюючи сім діб на місяць.
Після нескладного підрахунку виходить, що парамедик бригади екстреної медичної допомоги, маючи сім чергувань на місяць по двадцять чотири години, отримує одинадцять тисяч гривень. Це близько шістдесят п'ять гривень на годину, яка часто стає вирішальною для чиєїсь долі. Водій бригади екстреної допомоги отримує близько восьми тисяч гривень на місяць. При чотирнадцяти-п'ятнадцяти змінах по дванадцять годин це приблизно сорок шість гривень за годину роботи.
За ці гроші він не лише керує машиною, а й несе відповідальність за життя пацієнтів і колег.
Ми їхали під утро вже. Це була Бобровиця, виклик. Ну, жіночки погано було. Коли треба дуже швидко, то перевищуємо швидкість. І... Але ну, якщо цього вимагає, вимагають обставини. Ну, стараюсь так не робити, тому що і пацієнт, і від мене залежить і життя пацієнта, і життя бригади. Недавно ось було Д Т П, серйозне Д Т П. Ну, прийшлось їхати по зустрічній смузі з вимкненими сигналами, щоб встигнути, бо ну, була серйозна аварія. Це мотоцикліст врізався в автівку і летів там декілька десятків метрів.
Чи вдалося врятувати його?
Так, так, врятувати вдалося.
Це зараз ми отримаємо одинадцять тисяч, якщо жити самому, платити за квартиру, за комунальні послуги, щось поїсти, щось, ну, все-таки купити, якусь там одежу чи щось. Ну, цього не вистачає, тому треба підробляти ще.
Коли люди почули, що сталася медична реформа, вони всі тепер, майже всі, знають, що лікарі отримують велику суму. Але це ж первинна, первинної ланки реформа коснулася, це первинна ланка, це сімейні лікарі отримують. Але всіх нас приєднують до цієї первинної ланки. До нас це, ця реформа не дійшла. Ми як отримували, <laughs> так і отримуємо. Ті ставка п'ять п'ятсот. Таких випадків, щоб там давали якісь в кишеню гроші, нема.
Ми працювали два роки тому на Різдво, і там було отруєння кишкове. І, а, а що їли? З чим, ну, з чим пов'язане це отруєння? Да ось ми ковбасу купили. А потім нам, ну, ми вже давай виходити, вони такі, так ось візьміть, тут трохи ковбаси осталось, это, поїсти <laughs> роботі. Кажу, дякую, не надо.
Попри важку й часто недооціненну роботу, система продовжує працювати. Її серце – диспетчерська. Саме тут приймають виклики і розподіляють їх між бригадами. У добу надходить сотні дзвінків, і серед них далеко не завжди критичні.
Буває, люди, вони телефонують, обманюють, і це чути, і приїжджають наші бригади на виклик, а там безпідставні виклики. Повернути людину, допомогти памперс перевдягти, допомогти там ще щось зробити, бо родичі не справляються, привезти таблеточку. А десь буває дуже потрібна швидка, там, де екстрені випадки, це Д Т П, інсульти, інфаркти. І викликів багато, а машин не вистачає. Машини всі на викликах, і ми десь можемо не встигнути надати допомогу.
До сімейних лікарів взагалі не хочуть звертатися люди. Вони проще викликати швидку.
Не всі виклики з приводу критичних станів, але жоден не ігнорується. Якщо хтось лежить просто неба, туди поїдуть, бо, можливо, це інсульт, а можливо, просто Валерій.
Ой, запах алкоголю є.
Бригаду швидкої викликали небайдужі перехожі. Біля сміттєвих баків нерухоме тіло, ймовірно, без ознак життя. Але коли медики підходять ближче, ознаки життя виявляються характерним запахом алкоголю. На запитання Валерій ледве реагує, за нього відповідає коліжанка. Зніматися категорично відмовляється. Каже, Валєра з приміського села, приїхав у місто у важливих справах, просто трохи перепив і вирішив перепочити. Втім, перепочинок закінчується госпіталізацією. Медики діагностують теплове виснаження або гіпертермічний синдром. Попри виклики до нетверезих, виснажливі зміни, заробітну плату, моральне вигорання і непрості розмови з пацієнтами, ці люди залишаються на своїх місцях, бо ця робота для них – вибір – допомагати, навіть коли сам не маєш ресурсу, і вони продовжують рятувати день за днем.
Робота подобається, робота цікава, робота різноманітна. За цей час ми все вдосконалюємо, багато апаратури, яка допомагає нам в цій роботі. Але наразі ми прийшли не тільки робот, робити роботу, але й заробляти.
На початку було важко морально оце все сприймати через себе. А потім мені напарник сказав, не, не сприймай всі виклики, ну, до себе, так близько до серця. І воно якось трохи, трохи почало, ну, трохи стало легше, але фізично важко.